Засідання міського штабу з підготовки до зими під головуванням заступника міського голови Григорія Вербицького розпочали з інформації про нещодавній буревій, який пройшовся містом, та про те, що робиться, аби ліквідувати його наслідки. Працівники ДСНС, які перші розпочали роботи, оперативно прибирали з проїжджої частини та тротуарів дерева та гілки, аби не допустити заторів та припинення руху транспорту. Дощ та вітер були настільки сильними, що у деяких будинках сталося перебої з освітленням. На штабі наголосили, що це питання має бути вирішено до кінця дня 15 липня.
Всього по місту було виявлено 66 пошкоджених дерев. Обрізано 27. Я маю на увазі це те, що гілки. Над іншими ще працюють. Прибрано 27 кубічних метрів гілля, це 10 тракторів. І ще треба вивезти 42 кубічних метрів гілля, це 14 тракторів.
Знову аналізували стан готовності міста до нового опалювального сезону, визначалися з паспортами готовності. Всі житлові будинки по районах міста, виконавши відповідний обсяг робіт, поступово їх отримують. Виняток – Тернівський район. На це звернули увагу, адже часу маємо лише до кінця серпня. З-поміж іншого, комунальні підприємства звітували про кількість звернень громадян, врегульованих питань, стан перерахунків та ремонтні роботи. Як приклад, на комунальному підприємстві «Криворіжтепломережа» за рахунок державного бюджету проводиться заміна 6 приборів обліку газу, що дозволить заощаджувати та зберігати енергію.
Произошла в этом году у нас большая работа по замене водоподогревателей на теплопунктах. Тоже физически и морально уже устаревшие, изношенные водоподогреватели мы заменили на более современные новые пластинчатые подогреватели. Оборудование стараемся использовать отечественного производителя, которое показало и зарекомендовало себя за прошедшие годы достаточно эффективно. Значит, тем, что мы устанавливаем водоподогреватели, мы снижаем расход теплоносителя на подогрев воды и, естественно, улучшаем качество горячего водоснабжения, о чем можно судить по уменьшению количества жалоб наших потребителей на некачественную нашу услугу.
Члени штабу черговий раз звернулися до мешканців міста з проханням вчасно сплачувати за спожиті житлово-комунальні послуги, що дозволить вчасно розпочати новий опалювальний сезон та оперативно у разі необхідності отримувати допомогу у випадку надзвичайних ситуацій.